Дорогі глядачі, рада вітати вас на каналі. І так, ви сьогодні ставите питання, а я даю відповіді. У кожного програється своя ситуація. Я запрошую вас на розклад, де я дам унікальні підказки, як розв'язати свої проблемні питання. Ставте питання, налаштовуйтеся на те, що для вас важливе, а я буду говорити і давати вам цінні підказки. Дивимось, як виглядає ваша ситуація на сьогодні. Як це змінити? Які перші кроки треба зробити у вашому випадку? Чому так? Я думаю, вам важливо розібратися, чому так відбувається. І як ситуація зміниться за місяць. Що хочу сказати, мої дорогі глядачі. Король мечів показує мені якийсь непростий період, де треба зусиль. Це не означає, що щось погане, але це означає, що треба боротися, не здавати позиції, досягати бажаного будь-яким способом, тобто, можливо, навіть відключити своє серце і більше думати розумом. Можливо, для когось програється якраз ситуація, коли ви дійсно жертвуєте якимись стосунками, близькими людьми, і ви не знаєте, як вам це вирішити. Але тут має переважати розум, а не серце. Це перша підказка для вас, і тоді ви будете за це боротися. Боротися треба сто відсотків, не можна здавати позиції. Я бачу і п'ятірку жезлів. Чому так відбувається? Тому що від вас вимагають боротьби. От знаєте, коли ви один раз не поборолися за щось, відпустили, там другий раз, уже третій раз просто вимагають від вас боротьби, і це буде для вас дуже великий урок в житті – досягати поставлених цілей, не здавати свої оці позиції. Сьогодні ви хочете, а завтра, як тільки стало щось не так для вас зрозуміло або важче, і ви це залишаєте. Тому, як ситуація виглядає на сьогодні, треба боротися, і це дійсно справжня боротьба, де навіть поставити треба вище розум, а не серце. Вище поставити розум, а не почуття. Хоча я завжди вас закликаю слухати своє серце, прислухатися до внутрішнього голосу, але ось ця ситуація, вона вимагає іншого підходу. Так, дивимось далі. Як це змінити? І тут у нас туз кубків. Я дуже люблю цю карту, і взагалі ця колода, вона показує досить так багато, тому що це у нас таро протилежностей, тут завжди є дві сторони. Ви знаєте, туз кубків – це якийсь початок в стосунках, в почуттях, в емоціях, і вам треба щось почати спочатку. Вам треба, можливо, знайти нових людей, нові знайомства. Ви боїтеся, ви не сильно до цього готові, ви боїтеся спілкування, ви боїтеся якогось прояснення, ви навіть десь підсвідомо трішки боїтеся змін. Але що важливо, зміни вони і так прийдуть. І якщо ви зараз відкинете всі ці страхи, то ви будете насолоджуватися новими знайомствами, до вас у оточення прийдуть цікаві, потужні люди. І ці всі страхи просто треба зараз відкласти, тому що насправді зміни і так будуть. Але якщо у вас буде голова забита страхами, то, звісно, ви це будете переживати так болісно для себе, тому що ці нові знайомства будуть для вас некомфортними. Тому шукайте самі можливостей навіть з кимось познайомитись, впустити когось у своє життя, в свої стосунки, в своє оточення. Це дуже важливо. Чому я кажу впустити? Бо я далі бачу двійку кубків. А це у нас карта перші кроки, які треба вам зробити. І тут іде карта партнерства, коли ви не самі, коли ви по житті йдете не самі. Коли у вас є якась перешкода, до прикладу, ви за щось боретесь, дійсно включаєте свій розум, досягаєте потрібного, але ви заручаєтеся підтримкою. Це не означає, що вам треба бути одинокими. Це означає, що треба просто знайти людей, які дивляться у вашому напрямку, які помічають лише вас у ситуації. Тому це дуже важливо зараз не залишатися наодинці. І перші кроки, які ви маєте зробити, це просто заручитися підтримкою, партнерством. Якщо це в роботі, то працюйте над проектами не самостійно. Якщо, до прикладу, ви хочете щось придбати, купити, можете також заручитися підтримкою близьких людей. Тобто тут має програватися у вас партнерство, тільки так це буде приносити вам хороші потрібні результати. Так, дивимось далі, що у нас, чому так відбувається, це, мабуть, найголовніша карта в сьогоднішньому розкладі, бо коли важко прийняти якісь рішення, коли ви ставите якесь питання і не можете розібратися в цьому, то, звісно, перше, що ви запитуєте, чому так? Чому? Ось, ось чому це відбувається? І тут у нас йде п'ятірка жезлів. Карта, яка показує боротьбу, конкуренцію, карта, яка показує, що треба завжди відстоювати свої кордони, свої права, свою територію. Я говорю тільки про особисте, я говорю тільки про внутрішні кордони, тому що це дуже важливо. Ви бачите, що вам щось не подобається, але при тому всьому ви починаєте це затримувати в собі, не говорити, і тим самим пізніше у вас виникає оця проблема, тому що ви збираєте негатив. Якщо ж ви бачите, що вам некомфортно, хтось каже, це зелене, але ви бачите, що це червоне, ви маєте одразу вступати в діалог і вести таку здорову боротьбу, відстоювати оці свої кордони.
Говорити, мені це подобається, не подобається, так хочу, так не хочу. Це дуже важливо на сьогоднішньому розкладі вам почути. Тому що не знаю, яку ви там ситуацію зараз розглядаєте. Пам'ятайте, що це загальний розклад. Для індивідуальних розкладів пишіть мені в приватні повідомлення. Але важливо, що ви щось розбираєте, важливо, що ви щось хочете пізнати, відкрити, зрозуміти, можливо, навіть змінити. І тут важливо діяти і відстоювати себе, не дозволяти іншим порушувати свої кордони і виключати навіть, можливо, якісь почуття, як я вам казала на початку розкладу. Так, і остання карта в розкладі – це у нас паж жезлів. Як зміниться ситуація за місяць, і ви знаєте, що вам треба було дійсно розбиратися в цьому питанні. Знаєте чому? Тому що все для вас вигорає, тому що ви стомилися, тому що вже немає тих кольорів, які були раніше, не радує вас уже те оточення, можливо, ті люди, те спілкування, і ці зміни треба були. Насправді, дійсно, ви боретеся за свої ідеї, і ці жезли доповнюють цей розклад от просто як ніколи, тому що насправді жезли – це завжди енергія. Якщо вони випадають в розкладі, я завжди задоволена, тому що ділюся з вами цією енергією і бажаю вам дійсно підзарядитися на розкладі цією енергією, знайти цей вогник в собі, загорітися якоюсь ідеєю і не стояти на місці, а починати своє життя змінювати. Повірте, що чим довше ви будете залишатися в тих місцях, де вам погано, де все для вас вигоріло, тим більше ви будете вигоряти. І зміни, за які ви зараз боретесь, вони для вас дуже важливі. Але пам'ятайте, що ви боретесь за щось дуже важливе, можливо, навіть за стосунки, можливо, навіть за почуття. І мені показують в розкладі, що ви точно маєте бути не самі. Тому, дорогі мої глядачі, ви поставили питання, а я дала вам підказки, дала вам відповіді і, сподіваюся, хоча б трішечки змогла вам е, внести ясності у вашу життєву ситуацію. Я вам бажаю всього хорошого. Дякую, що ви були зі мною. Дякую за ваші лайки, коментарі, підписки. Е, і, звісно, до нових зустрічей!